Гімнярик. Ось маємо імітацію під лампу денного світла. Звичайний ліхтар, пискосвіт і, і в принципі все. ді сі роз'єм двісті двадцять, не вмикається, новий. Ніби падав. Мікротріщин не бачу і бачу, що на свинцюватому акумуляторі нема напруги. І відповідно підключаюся ел бе пешником. І що я бачу? чотири з половиною вольта йому вдув. Виключений він. Включений перший режим дев'ятсот шістдесят міліампер. Як? Куда? Другий режим один і три ампери. Ну, хай напругу йому меншу дам. Скільки там дві банки? Все одно якихось чотири вольта. І от маємо дев'ятсот сорок міліампер і шістсот вісімдесят міліампер. Передній двісті двадцять міліампер. І скільки ж часу він би мав працювати на такому акумуляторі? Яка в нього ємність? Напевно, навіть не пишуть.
Та, та пару місяців, два-три місяці, ним ніхто не користувався, кажу, пару разів.
Два-три місяці ніхто не користувався, але зарядки він не бере, і гімнярик іде, самі знаєте куди. А потім я згадую, що той гімнярик має досить непоганий корпус і виконаний гарно, то чого би його не врятувати? З свинцем бавити сенсу немає. Обрізаю роз'єм двісті двадцять, щоб ніде нічого не крутнуло, заклеюю, щоб не було думки сюди щось запхати. Обрізаю, е, доріжки на конектор зовнішнього живлення, але його ми використаємо, бо вхід тут заявлений як п'ять-сім вольт. Тут є діод, його використовую, ось випаюю з плати одну ногу, використовую на плюс. Врізаю платку китайську. І нема питань, ми маємо відповідно адаптер з зарядкою і захисту батареї. Відповідно, залишилося засверлити сюди, його вставити. Будемо мати зарядку. Також додатково від круглого можна. Через діод навіть сім вольт на вхід U S B воно собі раду дасть без проблем. Якусь спарку з ноутбучних на два ампер години один і дев'ять, що було під рукою поменше, тут багато не треба. Пару вирізаних пластикових стойок, і воно готове. Воно вже ся світить. От, тому якби залишилося тільки врізати U S B і, за, і щедро залити то все спермоклеєм. І гімнярик перетворюється на ліхтарик. Вуаля! Лампа. Якась така цікава лампа, профільна, специфічна, з дивними контактами і дивними к-, не кнопками, напевно, місцем посадочним. Світила класно і в кінці засвітила на всі гроші, бо замість сорок вісім вольт на неї дали двісті двадцять. Ото вона так засвітила, щоб раз і на всі гроші.
десять ват, чотири тисячі кельвина, тобто м'яке біле світло. Ще там щось далі написано, що то значить, я не знаю. Знаю тільки, що сорок вісім вольтова і що дали забагато. Тут є якийсь метал, напевно, для гамнітного кріплення. Ото вже є навіть магніти, бо тікає, а не метал, то магніти. Тобто вона має магнітне кріплення додаткове і якусь фіксацію червоними кнопками по боках. Тут в нас, ага, контакти ось одні, другі. Подається сюди сорок вісім вольт. О, точно, тут так і написано. І на цей перетворювач зазвіздячили двісті двадцять. На диво нічого горілого тут не видно. По входу видно діодний міст, конденсатори, фільтр полімерний і, судячи по всьому, є варистор або діод Д сім. Попробуємо щось поміряти. Трохи чарую з перетворювачем і його захистами, і вуаля, лампа працює. Прикольно, причому то якось святосіла чи щось таке, тобто щось радянського, кажу, російського, російського виробництва, Свєтокомплєкт, не знаю виробника такого. От цікава така лампа, але зремонтували, працює. Добре, це не зайняло багато часу. Ти моя лапочка, шайбу собі знайшов. Хочеш шайбу, ну бери. А, ти не можеш виїхати. Ти забуксував на чомусь, бідачка. Кабель собі знайшов. А як, як зато насрав під собою. Давай, прибирай, прибирай. Ей, куди поїхав? Прибирай за собою, сказав. Ай, дурненький. Ні-ні-ні-ні, сюди не треба. Іди геть. Іди геть, сказав. Геть іди. Тебе сюди не пущу. Іди прибери за собою, де насрав. Коротше, як то часто буває з грьобаними китайцями, до Альзи. Замовив, приїхало, вибирав спеціально, щоб було таке, як мені треба, в такому, як мені корпусі. Приїхала, б***ь, єгешка. Зовсім в іншому корпусі. Роби, що хочеш. Буду відкривати суперечку. Чи докажу, чи ні, не знаю, тому що по маркуванню Е Г нуль нуль п'ять, але не відповідає фотографії. Будь мудрий. Ну, подивимося, кому зараз легко. Порохотяги, блін, електровіники, плойки пішли. А що, блін, далі буде? А далі, далі повний карбоновий треш. Радіокерований робот, лодка прикормочна. Прикормочний радіобот, чи як його правильно назвати, навіть не знаю. Виходи на антени. Дві батареї живлення ставляться посередині, ручка для переноски. Я так розумію, контейнери для корму сюди насипаються. Є передня підсвітка, бокові, чи то повороти, чи то індикатори.
Є вольтметр встроєний, задні стоп-сигнали і цікаві ось такі механізми. Це, напевно, для від'єднання якихось снастей. Тобто сюди щось закладається. Це верхня кришка, тобто низ відкритий. І, відповідно, в заданий момент по команді шток електромагнітом втягується і щось висвободжується, падає в воду. Таких чудес в мене не було давно, але саме цей колись в мене був з іншою проблемою, і я його успішно зремонтував. Навіть якесь утеплення є чи що. І тепер він повернувся повторно з іншою проблемою. Зараз в нього щось по силовому живленню. Ось така простенька силова платка. Видно спалені мікросхеми, щось там блимає, дьоргається і не працює. Цікаво, тут замість дротів шини проклеєні внизу, видно мідні. Це на підсвітку воно йде. І купа світлодіодів. Ось для підсвітки ближнє-дальнє. Така штука. Решта не знаю, чи покажу, під пігтейл валяється, бо зайвого не брав, тільки то, що потрібно мені. Якось так, такий треш. Не пригадую, показував чи ні екофлячки. Морда спалена. Ось конденсатор. В конденсаторі дірка. Конденсатор довбанув. Пропалив дірку в собі, обсмалив плазмою сусідні. Випалені два контролера по U S B, котрі контролюють U S B понижайки, і випалені два запобіжники. Ото приїхали контролери, зараз буду пробувати перепаювати. Мікромініатюризація. Ось такі красавчики малюсінькі. І попробую їх нормально посадити, залудити. Нічого, будемо пробувати. Не перший раз нам. Я зізнаюсь, трошки прифігів посадити ті мікросхеми, мучився з півгодини. Теплоємність плати просто дика. Так, не стріляє, це добре. Вмикаю. Є запуск. А що з портами? Overload нема вже? Є overload, не працює. Але не треба здаватися. Ось цей порт працює. Цей порт працює. А ось цей таки не працює. Добре, Type-C я не маю чим перевірити зараз. Два працюють, Fast Charge не працює. Добре, ліземо ще до Fast Charge, розберемося. За третім разом трохи на сукісь, але таки посадив. Є, Fast Charge запустився. Ще треба тільки під навантаженням перевірити. То капець, давно таких труднощів з пайкою мікросхем я не мав.